Він втік з окупації 4 місяці, як працює в дитячій обласній лікарні. Володимир Коньшин – медбрат. Хлопці в цій професії, каже, рідкість і на вагу золота. Професію обрав свідомо. Ще під час практики, коли навчався в Херсонському базовому медичному коледжі, зрозумів – працювати з дітьми – то його.
Медбрат не приймає серйозних рішень, все по назначенню лікаря, але від медбрата також дуже багато чого залежить, бо лікар лише назначає, а медбрат, медсестри у всій лікарні це виконують, роблять, вони є тим самим механізмом, який це все рухає. От. За все відповідають медсестри і молодші медсестри. Іменно те, що треба практично робити, це до нас.
Заради захисту батьківщини він повернувся з-за кордону. Майже 2 роки боронив її на найгарячіших напрямках. Нині Микола Ячкевич – пацієнт одного з медичних закладів Вінниччини. Грає у футбол з медичними сестрами, батько 3 дітей, після ампутації ноги, протезування, проходить реабілітацію.
Дівчата тут супер. Тут як сім'я, я вже тут 5 місяців, то ну як вдома. Коли треба, присядемо, і чаю поп'ємо і поговоримо. Хочеться бігати, грав в футбол, хочеться бігати. У мене син родився, зараз йому рік і 7 місяців. То раз його бачив, то хочеться бігати, хочеться ще з дітьми погратися. У мене троє діток. Я громадянин Ірландії, да, маю подвійне громадянство.
Робити перші кроки, підтримувати пацієнтів і виконувати процедури і маніпуляції, які призначає лікар – це далеко не весь перелік того, що входить до обов'язків медичних сестер, розповідає Максим Сінгаєвський.
Ми повертаємо їх до звичайного образу життя, тобто до повсякденності.
Спеціалізацію медичних сестер чимало, каже старша медична сестра відділення інтенсивної терапії новонароджених Ірина Христюк. Від асистентів фізичного терапевта до акушерок. Вони ж виходжують передчасно народжених дітей.
У нас найважчі дітки в відділенні, вони з надзвичайно малою масою тіла, з критичною бувають малою масою тіла, це по 500 грам, по 600 грам, які обов'язково потребують дихальної підтримки. Всі крапельниці, внутрівенні, всі лікування, введення медикаментів, все проводять медичні сестри. В перші дні, коли дитинка вкрай важких станах, вони переодягають діток, годують. Всі маніпуляції проводять також медичні сестри.
Це моя донечка Софійка, моя поспішайка. Маленька дівчинка народилася з вагою кіло 380. Операція пройшла успішно, швидко, все, слава Богу, добре. Стан важкий, але стабільний. В нашому випадку це дуже добре.
І я коли не зайду, то постійно біля неї хтось є, вона постійно під наглядом. Мені завжди розкажуть, в якому вона стані, це дуже важливо для мами.
Перш ніж ці крихітки поїдуть додому, на них чекає тривалий процес лікування, аби зміцніли, навчились самостійно дихати і ковтати, і почали набирати вагу. Тут кожних кількасот грамів копітка і тривала праця, в тому числі і медичних сестер.
О, вже 2600, а прийшов з кіло 490. За місяць виросли. Ось така у нас вага вже.
Нині на Вінниччині когорта медичних сестер нараховує трохи більше 10 тисяч працівників. Про це Суспільному розповіла заступниця директорки обласного департаменту охорони здоров'я та реабілітації Тетяна Бондаренко. І це, каже, в рази менше від потреби. Їхні посади вакантні практично в кожному медичному закладі. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.